Я лейтенант Френк Дребін з поліцейського загону. І не потрапляйте мені на очі в Америці.
Голий пістолет – кіно, яке стало, можна сказати, візитівкою Леслі Нільсена. Ця пародія, що вийшла у далекому 1988 році, була й буде актуальною, доки існуватимуть фільми про поліцейських та суперагентів. І саме після першої частини трилогії «Голий пістолет» у 1988 році Нільсен отримав свою зірку на Голлівудській алеї слави. Сьогодні ми з вами докладніше розглянемо цю картину і все, що з нею пов'язано. Ну а ви не забудьте підписатися на VHS Майстер і поставити вподобайку. При згадці Леслі Нільсена у більшості людей у голові одразу виникає фільм «Голий пістолет». І це не дарма. Хоча актор за свою довгу кар'єру зіграв багато інших, зокрема комедійних ролей. Франшиза, що складається з трьох частин, завоювала серця глядачів вже після першої картини. Другий фільм за показниками побив касові збори першого, а третій, хоч і показав найгірші результати, став відмінним доповненням історії, що назавжди залишиться у світовому кінематографі. Леслі Нільсен на момент зйомок вже мав значний список ролей, однак з них лише кілька були комедійними. До 1980 року актор виконував різні ролі у повнометражному кіно та серіалах. Першим досвідом стала картина «Викуп» 1956 року. З найпомітніших робіт можна згадати культовий детективний телесеріал «Коломбо», де Нільсен зіграв важливі ролі у кількох серіях, телесеріал «Меш» про американських військових лікарів, оскароносний фільм «Катастрофу Посейдон» і, звісно ж, «Аероплан» 1980 року. «Аероплан» став поворотною точкою в кар'єрі актора, оскільки це була перша комедійна роль.
Але це завдання не з легких, мені все нагадує про неї.
Коли дивишся на Леслі Нільсена, наприклад, у п'ятому сезоні «Коломбо», після перегляду «Голого пістолета» навіть не віриться, що це одна й та сама людина. Комедійні ролі створили акторові зовсім інший образ, а ролі, зіграні в трилогії пістолетів, створили образ, який Леслі Нільсен використовуватиме довгі роки, і завдяки якому його герой Френк Дребен буде впізнаваний навіть у дуже страшному кіно. Після «Аероплана» актор знявся ще у кількох комедіях. Це були пародія «Голий космос» 81-го року, «Калейдоскоп жахів» 82-го, «Свій у дошку» 86-го і не остання за хронологією і перша за важливістю комедія, коли йдеться про франшизу «Голий пістолет. Поліцейський загін».
Він у мене завжди напоготові.
І як же ви даєте цьому раду?
Просто думаю про бейсбол.
«Поліцейський загін» є знаковим не через дивовижні рейтинги, касовий дощ і все те, що так люблять студійні боси. Ні, він є знаковим, оскільки саме персонаж даного серіалу Френк Дребін отримав своє продовження та розвиток у пістолетах.
Також у франшизі знімалися Прісцила Преслі, вдова Елвіса Преслі, Джордж Кеннеді та О. Джей Сімпсон, ще до звинувачень у подвійному вбивстві. Бюджет першої картини з повною назвою «Голий пістолет» з архівів поліцейського загону 12 мільйонів, а зібрала вона незбагненні на той момент 78. Друга частина «Голий пістолет. Запах страху» вийшла у 1991-му і вже коштувала 23 мільйони, зібравши в прокаті 86.
У мене вже кипить м'ясо. Наскільки гаряче і соковите ти любиш?
Окрилені успіхом студійні боси таки дали добро на зйомки третьої картини. Вони діяли за принципом «куй залізо, поки гаряче» і не збиралися упускати можливість заробити, нехай навіть із іншим режисером, і навіть із проблемним на той час О. Джеєм Сімпсоном в одній із ролей. Але глядач не пішов. Жадібність, як відомо, періодично губить усіх, і навіть голлівудські студії. Тож скромні 51 мільйон навіть не дозволили покрити бюджету 30 мільйонів, а збитки становили не менше 10 мільйонів доларів, а швидше за все навіть більше, незважаючи на те, що сценарій писав сценарист і режисер перших двох частин Девід Цукер. Кажуть, що звинувачення у резонансній справі про подвійне вбивство, що відбулося перед зйомками третьої частини франшизи, спричинили провал картини в прокаті. Те, що Сімпсона виправдали присяжні, не применшувало той факт, що більшість суспільства його люто ненавиділа, вважаючи звинувачення у вбивстві цілком обґрунтованими. Тож бойкот фільму та його провал у прокаті на тлі успіху двох попередніх частин франшизи виглядає закономірно і навіть природньо. А золоту малину, яку Сімпсон отримав за третій голий пістолет, можна назвати витонченим доповненням з явним підтекстом, бо не можна сказати, щоб акторські здібності Сімпсона після другої частини пістолетів настільки деградували. Однак повернімось до зйомок. Першу картину франшизи знімали довго й болісно. І насамперед страждань зазнавали актори. Справа в тому, що більшість сцен знімали з непристойною кількістю дублів – 40 і більше. Актори від цього билися в конвульсіях і рвали на собі волосся в гримерках. Але режисер, кажучи в рупор «ще дубль, будь ласка», був непохитний і твердий, як поручні тролейбуса. Знімав кіно режисер Девід Цукер. Так, це Девід Цукер, якого молодші глядачі нашого каналу можуть пам'ятати по франшизі «Дуже страшне кіно». Девід Цукер був режисером перших двох фільмів, а третій «Голий пістолет» ставив Пітер Сігал, якого можна пам'ятати по фільму «Управління гнівом».
Симпатична хутрянка.
Дякую.
Я щойно набила.
Я вам допоможу.
Цього разу ми дещо відійдемо від звичного опису сюжету, бо він простий, як табурет, та й річ не в сюжеті зовсім. Справа в тому, що відбувається в процесі. Кожна сцена фільму насичена гумором та відсиланнями до найрізноманітніших поліцейських та супергеройських картин. А сюжет – стандартна лінійка із головним героєм, який має врятувати когось, у даному випадку цілу королеву Великобританії, від убивства злим та підступним злочинцем. Сам процес зйомок, крім того, що був затягнутий і болісний, як ми вже говорили вище, не завжди проходив гладко і був, зрозуміло, наповнений масою смішних і незручних ситуацій. Власне, якби не гумор і сміх, грати по 40 дублів було б зовсім неможливо, як згадував згодом Джордж Кеннеді. Для зйомок використовували павільйони та різноманітну натуру. На момент зйомок першої частини «Голого пістолета» Леслі Нільсен, як і Кеннеді, був досить немолодий. Сиве волосся Нільсена, до якого ми звикли, це не аномалія і не фарба для волосся, це вік. Йому тоді було вже за 60, тож можна лише позаздрити його неймовірній активності у кадрі, адже і в третій частині, яку знімали вже у 1994-му, він теж дуже рухливий. Чого ніяк не чекаєш від людини у 70 років.
Ні, героїн. Героїн, Френку.
Ну ти даєш, Норберг. Це завдання не з легких. Дістану за кілька днів.
До речі, Джордж Кеннеді теж був в роках, а на момент зйомок третьої частини ще й хворів, тому в деяких моментах всю сцену сидить на стільці. Ходити він тоді просто не міг, а обійтися без нього теж було неможливо. Прісцила Преслі не була першим вибором. Спочатку на роль хотіли запросити Бо Дерек, яка в ті роки хоч і зберегла свою красу, але з її кар'єрою все було не так добре, як з її обличчям. З 82 по 88 минуло 6 років, і провали кількох картин поспіль негативно позначилися на рейтингу актриси. А вдова Елвіса Преслі, як ми з вами розуміємо, завжди залишається єдиною вдовою безсмертного Елвіса. До того ж, у неї не було ні грама комедійного досвіду, тому і в кадрі вона виглядала настільки смішно в океані абсурду та гумору. Ще одна роль, яку варто позначити, роль секретарки лиходія Людвіга, яку зіграла мати режисерів братів Цукерів. Також не можна не згадати і про легенду Голлівуду актора Джона Хаусмана, який отримав Оскар за «Паперову погоню». Він зіграв коротку роль вчителя водіння, і це була остання роль його життя.
М'яко витягни свою руку, розпрями середній палець. Дуже добре, молодець.
Для того, щоб більш повноцінно розуміти історію пістолетів, потрібно повернутися в часі у 1980-й, коли Девід Цукер, його брат Джеррі Цукер і Джим Абрахамс були сценаристами фільму «Аероплан», того самого, в якому Нільсен зіграв свою першу знакову комедійну роль доктора Румака. Крім того, брати виступили в ролі режисерів даної картини. Далі тріо розпочало створення серіалу «Поліцейський загін» у 1982-му. Серіал знову ж таки висміював серйозні поліцейські картини, деякі сцени з яких були візуально практично ідентичними, але цілком відрізнялися за змістом. А ще в кожній серії була запрошена зірка, яка щоразу обов'язково вмирала в перші хвилини фільму, і щоразу найдивнішим і найвинахідливішим способом. Глядачі оцінили шоу, рейтинги хоч і не злітали до зірок, але все ж були прийнятними. Проте керівництво телемережі ABC закрило його після 6 серій. Чому, спитаєте ви? Президент компанії ABC відповів на це питання так. Серіал надто смішний і сучасний глядач не готовий до такої динаміки на екрані. На що отримав відповідь від журналу TV Guide. Ця причина є найтупішою з усіх причин, колись озвучених каналом для скасування серіалу. Ми згодні, але злі язики говорили, що справа була зовсім в іншому. Так, серіал надто смішний та динамічний, це правда, але в ньому висміюється телебачення. Глядачі починають критично ставитися до того, що бачать на екрані щодня, змінюють думку і, врешті-решт, рейтинги багатьох популярних шоу тих років могли поповзти вниз. На початку 80-х так ніхто ще не висміював телевізор талановито і водночас так абсурдно, як тріо Цукер Абрахамс Цукер. Тупість рішення компанії ABC підтвердила премія Еммі, яку вручили Нільсену за цю роль. Але після скасування серіалу ніхто й не думав здаватися. Трохи переглянувши ідею, її подали інакше, і цього разу глядач оцінив працю цілком і повністю. Щоправда, вже під назвою «Голий пістолет». Спочатку картина мала зберегти оригінальну назву «Поліцейський загін». Проте з 1984 року на екрани вийшло 5 частин поліцейської академії, і щоб уникнути плутанини в назвах при майбутньому прокаті фільму, її просто змінили. Треба сказати, що ще при зйомках фільму «Аероплан» творче тріо Цукер Абрахамс Цукер виробило своєрідний підхід до підбору акторів, що безпосередньо впливало на зйомки, причому докорінно. А справа ось у чому. Вони вирішили підбирати на всі ролі у фільмі не комедійних, а драматичних акторів, тому що їх природна реакція і серйозні обличчя в незручних і часом абсолютно абсурдних ситуаціях виглядали дуже смішно і просто безцінно, якщо правильно це подати. Зрештою, цього принципу трійця авторів дотримувалася й у «Пістолетах». Власне, тому у кіно запросили Прісцилу Преслі, та й Кеннеді не був комедійним актором. Навпаки, маючи зріст у 193 сантиметри і велику комплекцію, він систематично, хоч і не завжди, ламав щелепи іншим людям у різних ролях і навіть був удостоєний Оскара. До речі, це стало важливим бонусом на пробах. Режисери та продюсери хотіли привернути більше уваги до майбутньої картини. А для цього їм потрібен був оскароносний актор. До того ж вони думали, що глядач серйозніше сприйматиме картину. Хоча, come on, друзі, зараз це здається просто ще одним жартом, так як сприймати пістолети серйозно немає ніякої можливості.
Нам, глядачам, її просто не залишили. Можна було б сказати, що головною родзинкою є серйозні обличчя драматичних акторів у процесі абсолютно абсурдних жартів та ситуацій на екрані. Проте ні, це лише частина загальної мозаїки. Жарти аероплана іноді перегукуються із жартами з пістолетів, і час від часу здається, що вони неймовірно, фантастично тупі, але від цього чомусь стає ще смішніше.
Класний годинничок. І нащо знадобилося викидати таке добро?
Мабуть, тому що він спізнюється на 4 хвилини. Дай сюди, я виправлю.
У голих пістолетах пародується і висміюється усе: кіно, телебачення, серіали, реклама, суспільні тренди та соціальні питання тих років. Катком проїхалися буквально по всьому, і навіть по спині головного злодія в кінці першої частини. Кожної секунди хронометражу жарти відпускалися тоннами. У кадрі жартували всі і все, від першого до останнього плану. А Леслі Нільсен та інші актори так само незворушно пірнали в хвилях абсурду.
Куди тебе поранено?
Я не поранений.
Ти мені на яйця наступив.
Пістолети переповнені відсилками: Брудний Гаррі, Хілл Стріт Блюз, Коломбо, Бонд і навіть відсилка до поліцейського загону, проста банка простроченого майонезу в холодильнику зі штампом червень 1982-го. Хоча, по суті, вся франшиза є такою відсилкою до оригінального серіалу. Спостережливий глядач побачить у трилогії масу знайомих фільмів. Висміюється також бейсбол, але скоріше як явище американської культури загалом, а не як спорт. Що цікаво, якщо спробувати подивитися фільм без перекладу зовсім, так би мовити, в оригіналі, можна виявити, що багато сцен смішні самі по собі, а подвійний підтекст зовсім не такий подвійний. Розкішний бобер легко долає мовний бар'єр і акуратно спускається з полиці. Коли через багато років Нільсен став перед ясні очі королеви в реальному житті, а не на екрані, йому довелося вибачитися за поведінку свого героя. Як би там не було, але за опитуваннями журналу Empire у 2016 році перша частина «Голого пістолета» посіла сьоме місце серед найсмішніших комедій в історії кіно. Ну а у нас на сьогодні все. Ставте лайк, підписуйтесь і залишайтеся з нами. Відео створене та озвучене студією Радіо Саунд.